Хотіла вам трошечки розповісти про купол, як потрібно ставити, бо багато дуже зараз медитацій і всі радять ставити куполи на місто, захищати, то ви трошки не розумієте, це трошки невірно. Треба ставити захист тільки на свою родину, на свою домівку. Якщо ви ставите захист і не маєте сили на район чи на місто, то ви чиєюсь, да, своїм добрими намірами ви зберігаєте чиєсь життя, яке повинно було піти. І Всесвіт — це не зло, там не якась погана, це просто кругообіг Всесвіту. Він обов'язково забере у вас, якщо ви не маєте сили протистояти, щось взамін цього збереженого життя. Це завжди, це не обов'язково буде смерть якогось близького там людини вашої, але здоров'ям, грошима, іншим чимось він обов'язково все це забере. Тому якщо ви не маєте такої сили, захищайте. Ви маєте силу захистити. Кожна жінка має силу захистити свою родину. Коли обстріли, коли страшно, ви захищаєте свій дім, свого чоловіка і всіх своїх кровних родичів. Ви можете їх захищати. Це буде правильно. За наших захисників, за наших воїнів моліться янголам-охоронцям. Це найсильніший захист. Просіть їх, янголів-охоронців, зберегти їх. Архангел Михаїл – це найпотужніший, найсильніший захисник наших воїнів. Моліться йому, якщо ви маєте захисника. Це найкращий захист, найкращий. І не робіть дурниць, не лізьте туди, куди ви не маєте сили вилізти. Бо дуже багато зараз радять захищати, ставте, ставте купол, ставте. Ну, це не всі повинні це робити. Це роблять, повірте мені, в кожному місті є хто захищає це місто енергетично і дуже-дуже сильні жінки, які мають силу протистояти всьому. А кожен